Слава Богу.
Слава Господу.
О церкво моя, чом ти ослабла, чом ти притихла і безсила в боротьбі? Де той запал, той вогник, що мала, чи я не той самий Бог, що був тоді? Я той самий вчора і сьогодні, і завтра, і не міняюсь, і тебе не лишаю я, і силу дав тобі, і вірність зберігаю. Чому потухла ти? Де ж віра є твоя? Де віра в перемогу, яку дав тобі я? Де той вогонь, який горів колись? Не падай в сумнів, тільки віруй. Приходь до мене вірі і щиро ти молись. Молись за всіх, молись на всякім місці, молись ти так, щоб відкривались небеса. Молись, молись, бо в цьому твоя сила, щоб ворогом не обрізана була твоя коса. Не допустити перемоги над собою, бо сильний я, і сильна маєш бути ти, бо силу дав тобі, і завжди я з тобою. Будь вірною, ніхто не зможе тебе перемогти. За тебе кров пролив я на Голгофі, не для того, щоб слабла ти у боротьбі. Мій шлях важкий, ти знаєш, моя церкво, тим шляхом приклад дав і я і тобі. Хіба боровся мій народе ти до крові? Чому стогін часто, що не маєш сил іти? А коли прийдуть в світ важкі випробування, то як же думаєш ти їх перемогти? А сил тому нема, що мало ти шукаєш, бо більше часу пробуваєш ти у марноті, і взори в небо рідко піднімаєш, а більше уповаєш на те, що на землі. А я кажу, то, щоб уповала ти на мене, бо у мені благословіння для тебе є. Часто сама ідеш вперед, мене лиш залишаєш збоку, а без мене в твоїй руці все пусте. А я тобі кажу, поглянь свої дороги і викинь все, що на шляху стоїть твоїм, бо той, хто чистий в помислах і серці, тільки тих назву я народом я своїм. Не прикладайте серця до земного, бо в цьому користі для себе не знайдеш, але шукай небесного, шукай ти мого, у вірі і надії ти шлях земний пройдеш. Коли будеш вірна мені, церкво моя, і будеш мати між собою ти любов, не будеш нарікати, а будеш ти покірна, то поверну тобі я цю силу знов. Як будеш ти ходити завжди в моїй правді, виконувати волю будеш ти мою, шукати будеш завжди лиця мого, то скажу, тебе я підкріплю і проведу.
І дам тобі я силу перемоги, якої навіть не чекаєш ти. І що б ти не просила згідно волі моєї, я дам тобі і силу, дам перемогти. І буду я з тобою ходити всюди, і будеш світлом ти моїм тут на землі. Я буду прославлятися я через тебе, і перемогу дам тобі у всякій боротьбі. Амінь.
Алілуя, слава Господу.